І останнє, що на сьогодні я підготував для вас, сьомий пункт – це відсутність бачення майбутнього. Коли ви не розумієте, для чого ви живете, коли ви не розумієте, які ваші цілі, сонячні цілі, тобто надзвичайні цілі, яка ваша місія, заради чого ви живете, які будуть наступні п'ять-десять років вашого життя. Коли ви в кінці кінців вийдете з цих щурячих перегонів, з цього дня сурка, і коли ви заживете тим життям, якого ви заслуговуєте по праву народження. Бо ви створені Богом по його образу і подобію. Розумієте? Тобто якість життя – це не та якість життя, якою ви зараз живете, а та якість життя, яка приречена вам. Надзвичайна якість життя. Сюди входить багато-багато факторів. І задоволення, і радість, і вільний час, і достаток, і надлишок, і можливості, і вільність, вільне пересування, і свобода. Тут багато чого є, розумієте? Це про те, яке життя, найкраща версія вашого життя може у вас бути. Найкращий том вашого життя. І кожен рік новий том вашого життя. Ви можете створити лист з майбутнього, описати, що буде в вашому житті через рік, через три, через п'ять, через десять. Ви можете сформувати зараз це як ідею, як фундамент вашого майбутнього, на який ви будете спиратися, і як ту путіводну зірочку, як той маяк, який буде висвітлювати вам шлях. Це буде саме те, що дозволить вам отримати результат з легкістю, з радістю, з допомогою і дякувати Богу за те, що ви це зробили. Бо якщо ви не ставите ціль, ви не досягаєте її. Як людина, яка заплутала у лісі, якщо вона не, не розуміє, не бачить, куди виход, де вихід з цього лісу, вона буде блукати постійно і так в цьому лісі і помре. Розумієте? Це ліс, це хащі, тобто це будення, це рутина, це трясина, яка затягує. І якщо ти не бажаєш бути в трясині, якщо ти бажаєш бачити сонечко, якщо ти бажаєш бути в найкращих місцях цієї планети, бачити неймовірні краєвиди тих місць, які створив Господь і наша природа, якщо ти бажаєш отримати задоволення від подорожів, від спілкування з новими людьми, від досліджень, від е, пізнання чогось нового, від відкриттів, від створення в своєму житті додаткових можливостей і задоволень, то це потрібно вибрати. Потрібно своє майбутнє самому спрогнозувати. Виберіть час, виберіть місце, виключіть всі телефони, щоб вас ніхто не бентежив і не заважав. Візьміть аркуш паперу, блокнот, будь-що, намалюйте своє найкраще життя, опишіть його своє найкраще життя. Пишіть, поки у вас не закінчиться паста чи олівець, поки руки будуть писати, пишіть все, що забажаєте, обмежень немає жодних. Всі обмеження у нас ось тут, це наш минулий досвід, це те, як ми себе бачимо в дуже-дуже вузьких кордонах. Але ти народився чи ти народилась з великою місією, з неймовірними можливостями прожити найкраще життя тут і зараз. Якщо вам це цікаво, пишіть питання. Якщо ви хочете пройти діагностику і зрозуміти, яка ваша ціль, яка ваша мета, який ви шлях, пишіть питання. Я буду радий вам допомогти в цьому. У мене неймовірний досвід, і той шлях, який ви відкриєте для себе, я впевнений, буде для вас осяянням, радістю, щастям, натхненням і новим рівнем якості вашого життя. З вами був Олексій Латенко. Дякую за те, що ви були зі мною. Дуже дякую за ваші лайки, вподобайки, коментарі. Мені це дуже приємно. І буду радий спілкуванню нашому. А на завершення такий підсумок, що фінансове вигорання – це не про гроші, це про стан, це про енергію, це про ваше бачення майбутнього, це про вашу віру в Бога і в самого себе. Я бажаю вам не втрачати зв'язку з життям, вірити, створювати, написати план, робити кроки, навіть маленькі, до вашої мрії, до вашої цілі, описати ваше майбутнє і втілити його в життя якнайшвидше. Дякую вам. Мені було дуже приємно сьогодні з вами спілкуватися. На все добре. До нових зустрічей.